Ми заробляємо на життя своїм молоком, тому що здаємо молоко. За що цього ми виживаємо в селі. Я метроч туга, да. не всіх ж беруть на роботу, їм треба не... Не оперений. Минулої неділі ми вигнали своїх корів пасти пропас пасем, тому що череди в нас немає. І вийшла ледь корова, пішла по дорозі, а потім. Проезжала машина большая, молоковоз. И тыля маленькая, она испугалась и отбегала, отбежала от коровы и пошла по посеву. А так они не пошли, бы там вообще там ничего не росло. Думаю, уже я этих отгоню туда к лесу, уже, уже все равно обратно не заверну, так как на топче что будет. А так, если они пройдут, ничего страшного. Ну, я туда к лесу их отогнал. И... Я когда гнул, метров 200, наверное, от меня было туда, за спиной. У меня два выстрела услышал. Лопицкий застрелил. Машина стояла коло лесу. Ни предупреждений ничего не было. Я гнал скот. Я просто когда уже гнал, я посмотрел назад, думаю, где там ТТ. А я потом только тогда увидел, что там машина стоит чёрная. Вот мы только почули выстрел. Я этого не видел, это было за за моей спиной. Я не видел. Лапіцький це підприємець Лобачева, який орендує землю. В Лобачеві і в Косівці ще десь не знаю, де. І все так вийшло в нас. Таких, таких випадків ще не було в селі. Я вважаю, що це не нормально. Просто одно, що ну, я думаю, що, може він в наступний раз подумає і не буде, більше таких речей робити. Не писали ми заяву, бо нам предупредили, щоб ми мовчали. Дело в тому, що... От мене будуть спрошувати. Ти видел, як він його стріляв, ти бачив, із чого стріляв. А може бути не стріляла. Може там, там далеко, може там на парник сидів, сидів і стріляв. Ми боїмося випасати, тому що все може бути. Може, пострілять і на сипках, не тільки що вкрасти і пострілять, що хоче, може бути. Бо, бо страшно. Не, ну, то, що мені просто стало обидно, то, що не треба було вбивати. Ну, прийшло, б, оно, Ну, скажи там. И у не пай у меня его. Ну, скажи там какой-то там процент пая я там в качестве ущерба. Ну, на этом и бы разошлись. Ну, он мне ничего насчет этого не сказал.